Сьогодні ми з вами поговоримо про квіткові рослини. На дворі зима, ми з вами знаходимося у оранжереї, де вирощуються різноманітні квіти. Це і е, кали, це і різноманітні горшечні пальми, це е, лавровий лист і так далі. Але ми сьогодні детально з вами поговоримо про е, калу. В культурі розповсюджений в основному рід Затендескія. Цей рід названий на честь італійського ботаніка дев'ятнадцятого сторіччя Затендеський. Сама культура кала була введена в культуру у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. Цього роду існують декілька видів так само в культурі. Це десь порядка восьми-дев'яти видів. Найбільш розповсюджений є вид затендеський ефіопська, кала ефіопська. Називається ефіопська, а походження Південна Африка. Ну, далі йде затендеський еліота. Це кала, яка має кольорове опахало. Що таке опахало? Значить, квітка, ми ще детально поговоримо про будову морфологічну. А це жовта, еліота, жовта кала. Є ще кала із цим опахалом рожевого кольору. Це кала Рехмана. Оці основні три види використовуються в культурі. Ну, декілька слів про морфологічну будову, оскільки морфологічна будова, вона тісно пов'язана з агротехнікою і її треба знати. Як я вже говорив, суцвіття кали – це є початок. Самі квітки, вони дуже такі невзрачні, оце жовте, цей початок, там дрібні, дуже багато їх є, а в народі чомусь вважають, що оце біле опахало – це є квітка. Квітка ні, квітки оті маленькі, жовтені, жов-, жовтенькі на цьому опахалі. Яка ж морфологічна будова? Морфологічна будова е, так само своєрідна. Крім цього цвітоноса, до речі, ці цвітоноси бувають різного розміру. Є сорти, які мають дрібні цвітоноси, тобто порядка сорока-п'ятдесяти сантиметрів, є середні до дев'яноста, і є, наприклад, сорт Миколай, який має цвітонос аж півтора метри.
Кала має несправжнє стебло. В тому несправжньому стеблі формуються зачатки оцих наступних квіток, цвітоносів. Розвиток, скритий розвиток оцього цвітоноса, він може тривати від дев'яти до шістнадцяти місяців. Дуже тривалий срок. Ну і листки, асимілюючі, асиміляційні листки, вони досягають, ну це молоденький кущик, вони досягають, це <clears throat> стріловидної форми, вони досягають розміру порядка шістдесяти сантиметрів. Так, є листки ковпачкові, які згорнуті в спіралі, так само вони є. І знаючи будову, треба проводити ряд операцій, які спрямовані на покращення плодоносності, тобто на утворення більше квіток. Це стосується зелених операцій. Як їх робити, ми трошечки пізніше покажемо. А нижня частина, нижня частина, це є, е, тут є корені, поверхневі є корені, ось я показую. Так. Далі є глибинні корені. Що цікаво, ця культура, вона, деякі літературні джерела стверджують про те, що кала оця ефіопська, тобто з білим покривалом, вона має підземної частини корневище. Дехто каже, що це бульби. Хоча це питання вирішується дуже просто, я назвав оти з червоним покривалом і з жовтим. Оті кали мають дійсно бульби, які ми вам згодом тепер покажемо. Але що стосується кореневої системи, це е, має велике значення, бо у серпні місяці, до серпня місяця, а точніше їх треба викопувати в серпні місяці, там утворюються маленькі цибулинки. Цими цибулинками, власне, кала і розмножуються. Хоча процес розмноження може бути різний. Ми зараз про це поговоримо. Значить, цибулинки вибираються в серпні, а вони зараз ще й не утворилися. Це буде серпень місяць, а е, висівання їх проводиться у вересні місяці. Але більш таким прискореним, прискореним методом е, розмноження кал це є поділ оцього куща. До речі, е, кала, треба сказати, вона мусить мати період спокою. Період спокою, взагалі ця культура щодо віднос, відношення до сонячного світла, вона в природі знаходиться у таких місцях заболотистих, тому треба постійно тримати вологу. Але щоб відношення до світла, то в природі вона знаходиться під пологом лісу.
у Південній Африці. І ось тому е, треба е, відносно температурного фактору вологи підтримувати той режим, який їй притаманний по її природі. Тобто проводити регулярні поливи, але е, поливи в літній період треба зменшувати, і кала має перейти у стан спокою. Ну, це десь порядка е, початку, вірніше, середини травня. Ось в літній період вона має припин... поливи мають бути припинені, а починаючи вже з вересня місяці, місяця знову починати поливи і починається вегетація. Одним із ефективних методів, методів розмноження, це який і я використовував у свій час, це такий метод, коли кала з оранжереї переноситься у відкритий ґрунт. Але перед цим треба зрізати повністю над землею всю надземну масу. Все кореневище пересадити у, ну, можна під сад, якщо у вас є сад, а можна на відкриту місцевість. Так, це робиться буквально весною, десь перша половина травня. І тоді ця кала зростає впродовж літа, набирає вегетативну масу, а першого жовтня я переношу цю калу в оранжерею, починаю полив, підживлення, і перша квітка появляється в листопаді місяці. Зараз зимовий період – це грудень, ми бачимо, що кала починає цвісти. Як ми вже говорили, що крім ефіопської кали є кали, які мають колір опахала рожевий і жовтий. Ось на цьому місці вони зростали. Ці кали, на відміну від ефіопської, вони скидають листки, і листки е, е, після вегетації вони зсихаються і зникають. І на відміну від ефіопської кали, вони мають не кореневище у землі, а мають звичайні бульби. Ось на цьому місці зростали жовті і рожеві кали. В землі не кореневище, а ось такі звичайні, звичайні бульби. Ось великого розміру із коренем бульба. В такому стані вона зимує. І весною, коли температура в оранжереї буде порядка п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів, вони підуть в ріст, утворюють надземну масу і будуть цвісти жовтим і рожевим кольором. Крім вирощування кали на зріз, а це практикується у багатьох господарствах як державного порядку, так і приватної власності, калу можна вирощувати і у, як горшечну культуру. Для цього підбирається е, Ґрунтова суміш, яка складається, яка складається із двох частин дернової землі, так, однієї частини перегною і одної частини піску. Ця суміш кладеться декілька таких пригоршнів на дно горщика, і можна зразу викопати з оранжереї із кореневою системою калу, помістити в цей горщик і засипається землею. І засипається землею. Для чого це робиться? Ну, по-перше, реалізо-, реалізація готової продукції, це горшкової культури, вона проводиться саме в горшках. Ця кала може себе почувати непогано на коло батареї опалювальної, яка опалює це приміщення. Вона може навіть дати квітконос, квітконос. І в такому вигляді вона має споживчий попит і може йти на реалізацію. Щоб кали нормально давали регулярно і обільно багато квіток, треба систематично проводити зелені операції. Зелені п-, операції полягають в тому, що йде зрізування зайвих листків, але правильно як різати, от я показую ножем, що саме ось над цим місцем, де хоче бути або цвітонос, або наступний листочок, треба отак зрі-, зрізати. Зрізається, залишається три-чотири листка, а решта відрізається. Це з одного боку. Далі ми не говорили з вами про, е, шкідники. Як не дивно, кала за своєю природою, вона е, отруйна рослина для багатьох, е, можна сказати, шкідників, але е, є такі е, шкідники, які е, поїдають листки, але от шкодочинність їх незначна. Ось тут ми бачимо, як слимаки виїли листочки. Ось так. Ну, асиміляційна поверхня від цього незначно зменшилася, і тому суттєвої шкодочинності ми не спостерігаємо. Проте з цими шкідниками можна боротися. Випускається промисловістю так звана гроза мета. Ось я показую. Це такі гранули, які треба розсипати коло, на землю, там, де починає рости кала, і таким чином можна знищити цих слимаків, які шкодять цій калі.
Найбільш шкодочинний шкідник в оранжереї – це попелиця. Ось таке знебарвлення, зникнення хлоропластів, хлорофілових зерен. І наслідком є те, що цей листок з часом може засохнути. І тому з нею, тобто з попелицею, треба обов'язково боротися, але слід зауважити, що боротьба, боротьбу треба починати не тоді, коли вона вже з'явилася, а значно скоріше, профілактично. Бо коли вже вона появиться на листках, тоді вже пізно. Чим борються? Ну, такі є сильні препарати, які, можна сказати, не рекомендовані для закритого ґрунту, це такі як бі п'ятдесят вісім або Рагор. Але є інші препарати, які основані, засновані на таких природних рослинах. Це можна настой часника, там, настой з настоювання листків томатів і таке інше. І ці препарати можна з успіхом використовувати проти попелиці. Як бачимо, технологія вирощування кали у закритому ґрунті, вона не досить складна. І для любого любителя, аматора вона придатна. І тому я рекомендую вирощувати цю культуру. Вона є економічно вигідною. І на цьому ми закінчуємо нашу програму. До наступних зустрічей, шановні.